Окуповане православ'я.
Господи, помилуй, щоб визволив церкву свою.
Як Росія виганяла з Криму православну церкву України?
Вони знищували ту церкву десять років.
Залякування священників і служби під контролем спецслужб.
Туди ходять еф ес бешники.
І як Крим став півостровом релігійної несвободи.
Росія є природним ворогом релігійної свободи.
Собор святих рівноапостольних князя Володимира та княгині Ольги у Сімферополі. Це головний храм Православної церкви України в Криму. восьмого квітня цього року за наказом окупаційної влади з собору демонтували купол. Торік у травні окупаційні судові пристави виламали двері в храм, викрали церковне майно, а парафіян до собору не пускали. Коли після цього з окупованого Криму виїхав останній священник П Ц У, митрополит Кримський та Сімферопольський Климент заявив, що Кримська єпархія Православної церкви України по факту припинила своє існування. Українська церква, навколо якої, зокрема, об'єднувалася українська громада на захопленому півострові, не влаштовувала росіян усі десять років окупації. дві тисячі чотирнадцятий рік. Початок російської окупації Криму. Навколо собору святих рівноапостольних князя Володимира та княгині Ольги у Сімферополі гуртуються українці. Тут українською правлять служби, співають колядки на Різдво, проводять панахиди за вбитими українцями до річниць Голодомору.
Храм знаходиться майже у центрі міста, і навколо їздять тролейбуси, автобуси, маршрутні автобуси, і всі люди бачать, ну, більшість знають, що це українці зібралися. Це була демонстрація того, що ми є.
Пані Олена Кримчанка з Сімферополя виїхала після повномасштабного російського вторгнення. Зараз з онукою живе на Мальті. Каже, після російської окупації бути вірянами української церкви в Криму було небезпечно.
По-перше, всі, хто туди ходив, чітко розуміли, що туди ходять еф ес бешники. І тому намагалися ходити для того, щоб помолитися, відстояти службу, привітатися зі знайомими, обмінятися мінімально новинами, а вже потім за межами храму можна було, я так розумію, більш вільно спілкуватися, як ми і робили. На самого владику було декілька інцидентів, пов'язаних з затриманням з боку силовиків. Він дуже стримано проводив свої проповіді, і там ніяких таких призивів антиросійських якихось, як кажуть, наративів не звучало.
Звучало е, «Боже, збережи Україну».
У перший рік російської окупації росіяни і їхні ставленики в Криму відібрали більшість церков, які підпорядковувалися тоді ще Київському патріархату.
У чотирнадцятому році перше, що зробили окупанти, вони почали захоплювати храми і передавати Українській православній церкві на той час Московського патріархату. Це храми, в першу чергу, були, які знаходилися на території військових частин, наприклад, Перевальне село, де був захоплений перший храм, потім Севастополь, потім ті храми, які були в оренді в різних регіонах Криму, це Красноперекопський, Сакський, Євпаторійський і так далі, регіонах, де вони знаходилися в оренді, і люди почали розривати з точки зору безпеки свої, тиску на них уже окупантами, і передавати ці храми, знову ж таки, Російській православній церкві.
У дві тисячі шістнадцятому році в Росії був ухвалений закон, який ще жорсткіше обмежував діяльність релігійних організацій.
Так званий законодавчий пакет Ярової, там, де в, серед інших законів було передбачено адміністративка за так звану незаконну місіонерську діяльність. Це означає, що якщо там релігійна організація, яка заборонена або яка не зареєстрована навіть, вона проводить якусь релігійну діяльність, вона може бути витлумачена як незаконна місіонерська, відповідно, там притягнена до адміністративної відповідальності.
Після окупації Криму храм святих рівноапостольних князя Володимира та княгині Ольги у Сімферополі залишався чи не єдиним осередком української церкви та українства в Криму. У дві тисячі сімнадцятому році за наказом окупаційної влади частину приміщень собору було опечатано, ікони, хрести та інше церковне майно вивезли в невідомому напрямку. Частину будівлі храму передали так званому фонду майна Республіки Крим. В цьому головному соборі П Ц У в Криму правив служби митрополит Кримський та Сімферопольський Климент.
В мене була боротьба за збереження е, єдиного українського осередка Національно-культурного центру українців Криму.
До дві тисячі дев'ятнадцятого року Кримська єпархія входила до Української православної церкви Київського патріархату. Після отримання Томосу перейшла у підпорядкування Православної церкви України. Після цього окупанти посилили тиск на П Ц У в Криму. Навесні дев'ятнадцятого на автовокзалі у Сімферополі затримали митрополита Климента. Той їхав до російського Ростова на суд над політв'язнем Павлом Грибом.
Під вигаданим звинуваченням, нібито в крадіжці церковного майна, затримали митрополита Климента. Зараз, очевидно, йому хочуть інкримінувати дрібне хуліганство, нібито він нецензурно висловлювався.
У дві тисячі чотирнадцятому році в Криму діяло майже п'ятдесят парафій У П Ц Київського патріархату. Микола Кіккас каже, в сільській місцевості кількість парафіян Київського патріархату навіть переважала над кількістю парафіян Московського патріархату.
Станом на дві тисячі дванадцятий — тринадцятий рік, тобто це перед початком окупації, церква досить активно розвивалася, з'являлися нові парафії, і було чотирнадцять священників в штаті, і там кіль-, кілька десятків парафій. Якщо порівняти з церквами іншої православної юрисдикції, це Московський патріархат, то кількість парафіян навіть була більше в окремих селах.
За перші вісім років окупації Криму кількість парафій У П Ц Київського патріархату в Криму скоротилася з півсотні до семи. Після повномасштабного вторгнення Росія посилила переслідування української церкви на окупованому півострові. Священникам почали роздавати повістки до російської армії. одинадцятого травня дві тисячі двадцять третього року судові пристави увірвалися в собор у Сімферополі, виламали двері до вівтаря та викрали церковне майно. Парафіян до храму не пускали. Діяльність Кримської єпархії П Ц У було фактично зупинено.
Прийшли судові виконавці, опечатали все майно, відібрали церкву, де майно знаходиться, я не знаю, де, де взагалі що. Священники виїхали, люди розбіжались, тому що це вже стало небезпечно. Збитки – мільйони доларів знищеного церковного майна.
Про припинення діяльності Кримської єпархії митрополит Климент заявив у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Тоді останній кримський священник П Ц У залишив територію окупованого Криму.
Коли окупанти захопили кафедральний собор в місті Сімферополі. Це було одинадцятого травня двадцять третього року. І владика Клімент, митрополит Сімферопольський Кримський Православної церкви України, чітко заявив, що ми призупиняємо, припиняємо діяльність, будь-яку діяльність на окупованій території Республіки, Автономної Республіки Крим і міста Севастополь.
Російське законодавство, як і політика, були націлені на знищення Православної церкви України в Криму, каже представник уповноваженого з прав кримчан Ельвін Кадиров.
Це нащадки роблять Радянського Союзу, да, тому що ми бачимо дуже схожі дії, дії е, е, сталінських репресій, і зараз ми бачимо ті ж самі маркери в Криму.
У липні стало відомо про демонтаж Хрестовоздвиженського храму П Ц У в Євпаторії. Це був останній храм Православної церкви України на території окупованого Криму. Вигнання Православної церкви України з окупованого Криму було цілеспрямованою політикою Російської Федерації, каже голова Держслужби з етнополітики та свободи совісті Віктор Єленський.
Вона спрямована на те, щоб е, існувала виключно, винятково і тільки Російська православна церква Московського патріархату і ніяка не інша російська навіть церква, а тільки та, яку очолює патріарх Кирило Гундяєв. Так само нищиться Православна церква України, так, в, в Криму.
Тому що парафіяни Православної церкви України – це, ну, якби вогнище українства. Звичайно, вони цього, цього терпіти не будуть.
Наразі ведеться робота на державному та міжнародному рівнях щодо фіксації порушень прав та свобод вірян на території тимчасово окупованого Криму та притягнення Росії до відповідальності.
Відкрито ряд кримінальних проваджень, по кожному факту є це документовано. Ми подали в суд, Міжнародний суд ООН і в Комітет з прав людини ООН шістдесят було, було індивідуальних позовів громадян. І подали в Європейський суд з прав людини позов. Тобто це все в процесі. Єдина позиція – це ми повинні розуміти те, що це довгостроковий процес, і рез-, і результат це буде, він має бути однозначно.
У свою чергу експерти Регіонального центру прав людини дослідили інструменти тиску окупаційної влади на духовенство та парафіян П Ц У на території Криму.
Сім інструментів ми визначили: це нав'язування громадянства Російської Федерації, застосування <clears throat> адміністративної практики російської влади до е, православних е, церков, православних, е, захоплення церковного майна, викрадення, потім е, неофі-, ну, виклики там офіційні, неофіційні на, на бесіди в силові органи, також застосування адміністративного, <clears throat> адміністративних санкцій, перешкоди перереєструватися навіть за окупаційним законодавством, притягнення до адмінвідповідальності за цю незаконну місіонерську діяльність.
Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець неодноразово звертався до міжнародних організацій з приводу питання утисків П Ц У на території Криму, каже Ельвін Кадиров.
Федерація зробила в Криму, це порушує міжнародне право, да, наголошено було на це, але що можуть робити партнери наші міжнародні, що можемо робити ми взагалі? На жаль, механізмів впливу на дії Російської Федерації ми не маємо.
У жовтні дві тисячі двадцять другого року Кабінет міністрів України ухвалив постанову про передачу кафедрального собору святих рівноапостольних князя Володимира та княгині Ольги з власності Автономної Республіки Крим у державну власність. У документі йдеться, що це дасть можливість захистити порушені права громади Православної церкви України в Криму. У Держслужбі з етнополітики та свободи совісті кажуть, відповіддю на утиски релігії Росією має стати зміцнення релігійної свободи в Україні.
По-перше, відсіч Росії, так, збройна. І по-друге, зміцнення релігійної свободи в самій Україні. Росія є природним ворогом релігійної свободи, тоді як Україна є її природним домом.
У наступних випусках розкажу про переслідування кримських мусульман за звинуваченнями у причетності до діяльності ісламської організації Хізб ут-Тахрір та чому в Кремлі вирішили кидати за ґрати членів релігійної громади Свідки Єгови.